Волинські рятувальники провели перше тренування з оповіщення населення у випадку вимкнення електроенергії.
Найближчий пункт незламності знаходиться за адресою.
Їдучи пожежною автівкою вулицями Луцька, у гучномовець повідомляли волинян про місця розташування пунктів незламності.
Бачив, але що я не зрозумів, е, що вона говорила про світло, щоб люди знали, де підзарядити мобільні телефони.
Хотіла зрозуміти, але не, не все поняла. Що б говорилося, про що.
Коли виключать світло. Але ж я не почула, що вони говорили, бо мало часу вони рухались, не дуже чітко було.
Коли буде знеструмлення міста Луцьк, рятувальники автомобілів будуть оповіщувати населення, що знеструмлено. Найближчі пункти незламності, які у нас створилися в нашій області, в нашій Україні, будуть вказані адреси, де вони знаходяться. Кожна частина буде об'їжджати свій район виїзду, будуть створюватися маршрути, і по тих маршрутах будуть їздити рятувальники.
Машини я не бачив, я був біля ЗАГСу е, на пункті незламності, заряджав там мобільний телефон, там роздавали печиво. Якщо нема світла вдома, то там прекрасно можна заправити.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.